Познайомтеся з Джеффреєм Хінтоном, людиною, яка вдихнула нове життя у нейронні мережі, коли світ про них забув. У 1969 році Марвін Мінський та Сеймур Паперт випустили книгу «Персептрони», яка показала обмеження найпростіших нейронних мереж. Коротко кажучи, їхній висновок був таким: це глухий кут. Після цієї публікації більшість учених відвернулися від цього напрямку досліджень, але не Хінтон. Він вірив, що нейронні мережі можуть працювати, якщо вони будуть глибшими, тобто матимуть більше шарів. Протягом років він розвивав концепції навчання та зворотного поширення, революційного алгоритму тренування багатошарових мереж. І лише у 21 столітті, завдяки технологічному прогресу, його роботи почали приносити революційні результати від розпізнавання зображень через переклади до ChatGPT. Геофрей Хінтон доводить, що варто вірити у свої ідеї, навіть коли всі інші сумніваються у них. І саме тому у 2024 році за свою роботу Геофрей Хінтон отримав Нобелівську премію.